Тиждень здоров'я. Разом із фахівцями львівських медичних закладів активісти самопомочі розповідали пенсіонерам про захист та профілактику захворювань органів дихання. Перші дні після зимового потепління часто супроводжуються застудами та ГРЗ. Аби вберегти пенсіонерів від недуг, до центрів спілкування запросили кваліфікованих лікарів. Вони в простій та зрозумілій формі розповіли літнім людям, як не застудитися в вологу погоду.
Лекції на медицинські теми, вони завжди актуальні і їх варто слухати, тим більше, що от зараз такий перехідний період з зиму на весну або з літа на осінь. Дуже часто люди хворіють і без сумніву, що такі лекції, вони дуже корисні.
Відвідувачі осередків запевняють, що лекції з лікарями допомагають їм зрозуміти, до якого фахівця краще звернутися зі своїми проблемами. Так їм вдається швидше позбутися недуг.
Що ми дуже несвідомі. Тепер йде медицина вперед, і ми того не знаємо. А нам отакі лекції необхідні. Ми знаємо, куди звернутися, які в нас проблеми. Ми йдемо до лікаря, лікар і до якого лікаря треба йти. І тоді вони вирішують наші проблеми.
Та й лікарі у захваті від таких бесід. Мовляв, самолікування може лише зашкодити, тож корисно поговорити з людьми поза лікарнею, аби пояснити, як варто підтримувати своє здоров'я на високому рівні.
Люди мають знати і цікавитися своїм здоров'ям і знати якісь такі самі головні причини розвитку різних захворювань, щоб запобігти грізним їх наслідкам.
В центрах спілкування люди прослухали лекції на тему профілактики туберкульозу, алергічних захворювань, а також гострих респіраторних захворювань. Тут люди дізнаються, як запобігти тим захворюванням, аби не захворіти.
А ще цього тижня відвідувачі осередків завітали у Музей історії Галичини. Тут вони ознайомилися з досягненнями іменитих львівських лікарів.
Ну, і цікава була лекція про Панчишина Мар'яна. Пізнавальна лекція, дуже було цікаво то знати, які були лікарі українські, що як вони були, віддавалися людям. Хотілося б, щоб нинішні лікарі трошки рівнялися на них і віддавали людям свої знання і лікували людей, як колись.
Музей носить ім'я легендарного лікаря Мар'яна Панчишина, якого ще називають народним лікарем Галичини. Він піклувався про здоров'я поранених під час громадянської війни львів'ян та надавав кваліфіковану допомогу усім, хто до нього звертався.
Мар'ян Панчишин Він був і прекрасним анатомом, і лікарем внутрішніх хвороб. Тобто він лікував туберкульоз і внутрішні хвороби, так як виразку.
Щотижня відвідувачі центрів спілкування отримують цікаві знання та нові емоції. Долучайтеся до клубу активних пенсіонерів та розфарбуйте своє життя в яскраві кольори.
Цей музей ми відвідуємо в рамках проекту Тижня здоров'я. А музей ми по можливості майже кожен тиждень відвідуємо. Стараємося, в нас є у Львові більше 50 музеїв, і в нас ще не початий край роботи ще.